Друзі, а ви знаєте, яка серія спінінгів починалася лише з 4 ультралайтових моделей, а стала справжнім бестселером? І сьогодні вже складається аж з 12 різних вудлищ з тестами від 4 аж до 46 грамів. Не знаєте? То я вам зараз розповім. Всім привіт! Мене звати Павло і ви дивитесь Flagman Shop. І сьогодні я вам розповім про справжній бестселер від торгівельної марки Azura. Це серія вудлищ Azura Safina X. Ця серія починалась лише з 4 ультралайтово-лайтових моделей, які в майбутньому стали дуже популярними. І на вимогу наших клієнтів, друзів, рибаків, спінінгістів ця серія розширилась сьогодні аж до 12 моделей і в майбутньому далі буде розширюватись. І сьогодні ми розберемо такий момент, чому ж спінінги Azura Safina X по-справжньому завоювали серця риболовів-спінінгістів. Бланки спінінгів Azura Safina X виготовлені із застосуванням японського карбону Toray 40 тонн. При цьому бланк має X-образну карбонову оплітку X4 по всій довжині бланку від самої ручки аж до кінчика спінінга. Така карбонова оплітка робить бланк більш швидким, додає йому потужності та надійності і захищає його від механічних пошкоджень. Фурнітура на бланках встановлена від виробника Webo. Це кільця однолапові на молодших моделях та на двох опорах на старших моделях. Також зручний катушкотримач із нижньою гайкою. В залежності від моделі, її довжину та тесту, довжина ручки тут відрізняється для зручності на риболовлі. На сьогоднішній день в лінійці Azura Safina X є аж 12 різних моделей, і в майбутньому ця кількість буде тільки збільшуватись. А зараз ми буквально в двох словах розглянемо кожну модельку для того, щоб зрозуміти конкретне призначення кожного вудлища. Наймолодший спінінг в серії – це у нас ультралайтик, досить коротенький, в довжині 1,93 м з тестом від 0,3 до 4 грамів. Це універсальний ультралайт для ловлі на надлегкі приманки вагою або навіть менше 1 грама по грам до 3-4. Цей спінінг чудово підійде як для ловлі на мікроджиг, ловля окуня, невеликої щуки на силіконові приманки. Також він впорається із різними блешнями, оберталками, невеличкими воблерками вагою до 3 грамів тощо. Завдяки невеликій довжині рекомендую використовувати цей спінінг на невеликих водоймах. Це можуть бути якісь зарослі лісові річки, де кругом кущі, навислі гілки дерев, і для зручного закиду вам потрібно використовувати саме такий коротенький спінінг. Також він підійде для берегової ловлі на невеличких водоймах, де ловля відбувається на невеликій відстані.
Наступний спінінг у нас має вже довжину 2,13 і тест 0,5-6 грамів. Це, до речі, одна із тих перших чотирьох моделей, які з'явилися з самого початку. Це також досить універсальний ультралайтовий спінінг невеликої довжини, який завдяки тубуларному бланку чудово підійде для ловлі на всі види надлегких приманок. В першу чергу це, звичайно, мікроджиг, але різні невеликі воблери, оберталки, блешні також чудово підійдуть для даного спінінга. Наступний спінінг у нас по-своєму унікальний та особливий, тому що це єдина модель Сафіни, яка має на своїй верхівці вклейку. Це солідова Сафіна в довжині 2,28 із тестом 0,5-6 грамів. Завдяки своїй довжині майже 2,30 цей спінінг чудово підійде саме для ловлі на силіконові приманки, а завдяки своїй вклейці він чудово буде працювати саме по нижньому тесту. І якщо ви хочете ловити окуня вагами там 1, 2, 3 грами, то рекомендую вам розглядати саме цю модель. Я не кажу, що ця модель універсальна, тому що вона заточена саме під мікроджиг, під ловлю на силікон завдяки своїй вклейці. А якщо ви хочете обрати саме універсальний ультралайт, зверніть увагу на наступну модель. А наступна модель у нас вже тубуларна з тестом від 0,8 до 7 грамів і також в довжині 2,28. Це досить універсальний спінінг, завдяки як довжині і тубуларному бланку чудово впорається з усіма типами спінінгових приманок. В першу чергу можна сказати, що вся серія Safina X створена для ловлі саме на силіконові приманки, це або мікроджиг, або вже важкий джиг, в залежності від тесту моделі. Саме ця моделька може вам стати універсальним ультралайтом на всі випадки життя завдяки своїй і довжині, і тубуларному бланку. Звичайно, вся серія Safina створена в першу чергу для ловлі на силіконові приманки, але якщо ви полюбляєте блешні чи воблери, то зверніть увагу на цю модель. Її запас по тесту дозволить вам ловити на більш важкі, але ультралайтові приманки. Наприклад, воблери чи блешні вагою вже там 5, 6, 7 грамів. Наступна модель у нас вже лайтова Safina. Це спінінг в довжині 2,44 з тестом від 1,5 до 12 грамів. Це також один із тих перших спінінгів, який входив у четвірку перших вудлищ Safina X. Це універсальний лайт, заточений в першу чергу під ловлю на джиг. Він чудово працює по нижньому тесту, починаючи вже від 2-3 грамів. І гарно буде працювати по верхньому тесту, це 10-12 грамів, плюс невелика приманка до 3 дюймів. Чудовий лайт, створений під ловлю на джиг, але якщо потрібно, Можна ловити і на інші види приманок. Далі в нас ідуть вже нові моделі Сафіни, які з'явилися пізніше, і хочу показати вам ще одну чудову лайтову модельку. Це Сафіна в довжині аж 2,74 метри з тестом від 2 до 14 грамів. Чудовий береговий лайт для тих, кому потрібно ловити вже на середніх та дальніх дистанціях, кому потрібно далеко закидати приманку і мати чудовий контроль приманки. До речі, лайти в такій довжині зустрічаються не так часто, і якщо ви любите ловити в основному з берега на джиг, то зверніть увагу саме на цю модель. Далі ми вже переходимо до сегменту Medium Light, і наступна нова Сафіна – це в нас моделька з тестом 3,18 в довжині 2,54. Також повноцінно джиговий інструмент для ловлі як з берега, так і з човна чудово працює по всьому тестовому діапазону. Наступна модель у нас вже в довжині 2,59 з тестом 4,22 грами. Також досить довгий, чудовий джиговий інструмент для тих, кому потрібний більший запас потужності. Спінінг досить делікатний, але якщо вам потрібно вже ловити грузками 16, 18, 20 грамів включно, то зверніть увагу саме на цей бланк. Наступна модель у нас більш коротша, її довжина всього лише 2,28 та тест 4,20. Це універсальний спінінг для тих, хто хоче ловити одним вудлищем як на воблери, так і на джиг. Якщо попередні моделі були в більшій довжині і можна було сказати, що вони чисто джигові, то цей спінінг завдяки невеликій довжині всього лише майже 2,30 чудово впорається навіть з твічингом невеликих воблерів до 110 розміру. Останні три найстарші сафіни у нас вже досить потужні саме джигові інструменти, які відрізняються між собою по довжині, по тесту. Ну і в залежності від ваших умов, там глибина в місцях ловлі, вага приманок, які ви використовуєте, сила течії, ви вже для себе приймаєте рішення, саме який тест сафіни потрібно обрати. Перша потужна сафіна у нас з тестом 6,28 та має довжину 2,36 метри. Це спінінг чудово підійде для тих, хто на своїх риболовлях не використовує грузки більші за 22-24 грами плюс приманка. Наступний спінінг у нас має довжину 2,44 та тест 8,36 грамів. Це вже більш потужне вудлище і чудово підійде для тих, в кого на риболовлях використовуються грузки вагою там до 32-34 грамів.
І найстарша модель, найстарша Safina, якою, до речі, я дуже часто ловлю судака на Дніпрі, коли дуже багато води і потрібно використовувати грузки вагою там 40-45 грамів. Це спінінг в довжині 2,44 з тестом 10,46. Чудова Safina, яка має невелику вагу, при цьому досить потужна і чудово підходить для ловлі як з човна, так і з берега на великих водоймах, на сильній течії і на великій глибині. Цей спінінг гарно працює при ловлі і на 18-20 грамів, але якщо потрібно поставити 40 плюс приманка, цей спінінг також чудово впорається. Як бачите, завдяки сумісності сучасного чутливого дзвінкого бланку та недорогої фурнітури можна отримати чудовий продукт, який за невеликі гроші буде відповідати всім вимогам сучасного риболова-спінінгіста. Як ми сьогодні з вами розглянули, в серії Safina є спінінги на будь-який випадок вашого риболовного життя. Тут є і модель з вклейкою для ловлі на мікроджиг, універсальні ультралайтові моделі для ловлі на невеликі оберталки, блешні, воблери і той ж самий силікон. І є досить потужні джигові моделі, які чудово підходять для ловлі трофейної риби, щуки, окуня, жереха, судака тощо. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь на наш канал та натискайте на дзвоник, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві відео. З вами був Павло, Flagman Shop. До зустрічі на воді!